Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, четвертого квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Ведмежий патруль на кордоні. Ухилянтів попереджають про небезпеку. Понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень на капремонт трьох чернівецьких вулиць. Як навчалися перші випускники проєкту «Медіашкола Сі чотири». Буковина у жалобі. У четвер, четвертого квітня, назавжди попрощались із загиблими на війні військовослужбовцями. Молодшого сержанта Іллю Мельничука в останню дорогу провели у селі Горбівці Чернівецького району. Солдату Віктору Молочу останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Зі солдатом Василем Вікірюком прощання пройшло у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень з міського бюджету виділили на капітальний ремонт трьох чернівецьких вулиць – Ярошинської, Заньковецької та частину Руської. двадцять сьомого березня розпочали ремонт Руської. Дві інші вулиці ремонтуватимуть з наступного тижня. Коли планують завершити ремонт та які вулиці будуть наступними? Далі у сюжеті.
На вулиці Ярошинської у Чернівцях четвертого квітня розпочався капітальний ремонт. Тут планують здійснити ремонт каналізаційних та водопровідних мереж.
Я хотів, щоб ми просто разом з вами подивилися, в якому стані зараз дорожнє покриття і просто розуміння того, що воно таке, тому що тут дуже погані мережі. Якщо ви побачите цю незліченну кількість латок, переритих траншей, то ви зрозумієте, що тут мережі в жахливому стані, і ці мережі стосуються не тільки тих людей, які проживають на цій вулиці, а ці мережі стосуються практично всього мікрорайону.
На капітальний ремонт вулиці Ярошинської, за даними тендера на Прозоро, виділили сорок один мільйон гривень.
Щоб ви знали, що ця вулиця закривається, тому що виконання робіт буде проводитися на глибині від шести до семи метрів.
Водопостачання та всі інші мережі на Ярошинській переобладнають на тимчасові під час капремонту. Планують облаштувати й нові тротуари та замінити вуличне освітлення.
Що буде повністю заміна зовнішніх систем освітлення, будуть сучасні світлодіодні ліхтарі. Тим більше це одна з таких найбільш проїзних магістральних вулиць, яка з'єднує вулицю Буковинську, вулицю Лук'яна Кобилиці. Тут іде дуже великий трафік транспорту, тому тут буде досить якісне зовнішнє освітлення, як ми зараз ставимо в усьому місті.
Ми запитали чернівчан, чи потрібен ремонт на вулиці Ярошинській.
На цьому місці дуже вузька дорога, І весь час під цим, чи це магазин, чи це якась фірма, великі машини стають на тротуар і не залишають пішоходам жодного метра для проходу. Це є порушення правил. Для того, щоб зробити тут щось, або заборонити їм стоянку, або якось її впорядкувати.
Звісно, я вважаю, що це правильно, бо я часто тут їжджу на машині і завжди <laughs> влітаю в ями. Тому, звісно, це правильно.
Лише е, вибраний район не дуже е, вдало.
Чому?
Ну, бо тому що якщо взяти район Університетської, то там є такі вулиці, що е, ганьба нашому місту. Ну, от вулиця Ніжинська. Пройти.
Асфальт зробили, а тротуар не зробили. Там люди ходять в поліклініку, і в магазин там ходять, діти.
Ну, то, е, е, пер, перила по розбиті і, і все таке.
двадцять восьмого червня були колись перила, тепер половину перил немає.
Заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк розповів і про поточні роботи на дорогах Чернівців та які вулиці ремонтуватимуть наступними.
Закінчимо нарешті вулицю Учительську, по якій було найбільше звернень серед усієї Садгори, також вулицю Ольги Гузар, і ще декілька таких вулиць, які з часом стануть, стануть такими об'їзними і капітально, а також ми до вулиці Винниченка від Ставропольської зможемо зробити цю, цю ділянку поточним ремонтом. І вже тоді машини, які рухаються з центру, зможуть вулицею Жасмінною виїжджати на вулицю Винниченка.
Демонтовану бруківку з вулиці Руська та Заньковецької відправлять на зберігання у міськшеп.
Позиція така, що її все-таки треба потім застосовувати повторно, ту, яка вціліла. Будемо її викладати на другорядних вулицях, де не настільки інтенсивний рух, де немає руху громадського транспорту.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, новини Сі чотири.
У Чернівцях презентували проєкт реконструкції полігону «Чорнівка». Там збудують завод, де перероблюватимуть побутові відходи. Для цього облаштують дві сортувальні лінії.
Робота над проєктом реконструкції Чорнівського полігону тривала півтора року. До неї залучили понад шістдесят фахівців з різних галузей. Проводились необхідні експертизи. Нині проєкт на завершальній стадії.
Вартість самого проекту, проектно-кошторисної документації складає сім з половиною мільйонів гривень, які були виділені з місцевого бюджету. У нас на полігоні є приватна сортувальна лінія. Ми також маємо план збудувати дві сортувальні лінії, адже обсяг Т П В дозвол-, вимагає, вірніше, такої кількості сортувальних ліній. І це завод з переробки твердих побутових відходів, і ми будемо виготовляти так зване ер де еф. Це Ми ще це називаємо висококалорійне сміття, яке можна потім використовувати і використовується для спалювання у великих котельнях.
Для реконструкції полігону вивчали досвід інших сортувальних станцій переробки сміття в Україні. Щоб реалізувати проєкт, потрібно тридцять мільйонів доларів. Для цього планують шукати міжнародних донорів.
Є багато банків, багато європейських цільових програм. Ми лише в цьому році звернулися до них. Це не є, скажімо, там миттєвої реакції ми, звичайно, що не очікуємо. Ми зараз з ними працюємо, ми звернулися письмово до різних інститутів. В тому числі ми розглядаємо якісь пільгове кредитування.
Ми запитали чернівчан, чи сортують вони сміття.
Коли жив в Штатах, сортував, бо це норма, це правила, це штрафи, це покарання. І це, і це, це дуже легко і насправді дуже швидко робиться. Стояли баки спеціальні, вони стояли близько, вони сортувалося, ну, просто, зрозуміло. Не треба було шукати ці баки за десять кварталів. Баки були завжди порожні, бо приїжджали і забирали. Тобто були створені всі умови місцевої комунальної влади для того, щоб я цього сміття швидко позбувався. А посортувати мені його на кухні – це була справа п'ятнадцять секунд.
Я стараюся вдома сортувати, тобто папір до папіра, якщо якась техніка стара, то техніка, якщо є можливість куди здавати. Але проблема, як на мене, проблема нашого міста те, що немає куди здавати. Тобто ти приходиш до альфатера, немає альфатерів окремо для пластика, окремо для папіра, окремо для техніки. І це просто це виходить безполезно, те, що ми сортуємо сміття.
Мені дуже соромно від цього, і я б дуже хотіла змінити цю ситуацію, але я не займаюся цим, тому що я на даний час проживаю у Львові, і м, там зі сміттям взагалі дуже величезна проблема, де його викинути навіть не сортованим. Не та справа, що ще сортувати.
Сортуємо бумагу до бумаги, пластик окремо, ну, всякі, які є, все по сортам розкладаємо, котре, можливо, здаємо на переробку, котре викидаємо в контейнера, продукти у мішочки. Де є такі вже, як сказати, як побутова техніка, це теж сортується, теж складаємо в мішочки, стараємося десь викинути, так як є контейнера, щоб роздільно здати.
Заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль каже, у містян потрібно виховувати культуру сортування сміття.
Сортувати відходи потрібно на вчора. Ми про це говоримо постійно, ми розуміємо, що це потребує також додаткового фінансування з бюджету. Це і навчання, ми повинні починати це з дитячих садочків, дошкільних закладів, шкільних закладів. І ми цю роботу проводимо. Ми розуміємо, що сортувальні лінії, такі, такі види твердих побутових відходів, які заїжджають на полігон, фактично сортувати не можуть.
тому що там дуже багато органіки. Ми будемо цьому приділяти досить багато уваги, і ми надіємося, що чернівчани будуть свідомо віднесуться до цієї справи.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
Дбаю про себе. У Чернівцях відкрили простір психологічної підтримки. Проєкт реалізований спільно з фондом ю ес ей ай ді. Він вже діє у восьми регіонах України. У Чернівцях простір працюватиме на базі двох найбільших університетів міста – Чернівецького національного університету і Буковинського державного медуніверситету. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Проблема ментального здоров'я стала актуальною з повномасштабним вторгненням.
Програма «Ти як» сьогодні є відомою в світі завдяки м'яко, м'якій такій владі, дипломатії, е, м'якій силі першої леді про е, проблеми і потреби, найголовніше, України в збереженні психічного здоров'я, залучені у ці процеси багато міжнародних організацій.
Надавати психологічну підтримку чернівчанам відтепер будуть і у вищих закладах освіти.
Якщо раніше, раніше в нас була тенденція щодо студентів, то тепер у нас багато звертаються викладачів щодо про допомогу. Тому що все ж таки робота в, в умовах війни, вона виснажлива. Ми всі люди. І ми всі, ця війна для двадцять першого століття занадто тривала і занадто виснажлива. Ми не спимо, ми переживаємо у більшості з нас рідні, близькі на війні.
Простір «Дбаю про себе» працюватиме на базі соціально-психологічного центру Ч Н У. У Національному університеті нині понад чотирнадцять тисяч студентів. Вони зможуть звертатися по допомогу. Аналогічний простір працюватиме і в Буковинському державному медичному університеті.
Ну, у нас вже це відбувається, і центр наш працює за кількома напрямками. Перший і основний – це індивідуальна консультація за запитом. За останні кілька років середня кількість звернень в нас коливається від чотирьохсот до шістсот індивідуальних консультацій на рік. Однак ми маємо велику кількість різних активностей, які передбачають груповий формат роботи.
Приміщення для психологічного простору «Дбаю про себе» надали університети, а матеріально-технічну базу забезпечили міжнародні партнери.
Безпосередньо де є запит, потреба в громади, де велика значна кількість внутрішньо переміщених осіб, осіб, які постраждали від наслідків війни, члені, де багатько членів сімей військовослужбовців, ветеранів та загиблих.
Психічне здоров'я – державна проблема, та міська влада у Чернівцях сприятиме створенню умов для покращення ментального здоров'я населення.
Також ми говорили про військових, які будуть повертатись. По завершенню війни, після перемоги, вони не так легко будуть повертатись до цивільного громадського життя.
Їхній стан психологічний в сім'ї, в родині, в суспільстві, в педагогічному колективі, викладацькому колективі, науковому, це також буде впливати на оточуючих.
Звернутися до психологічних центрів «Дбаю про себе» у Чернівцях можуть як молодь, так і дорослі. Консультації і поради надаватимуть безоплатно. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Розкрити потенціал дитини, показати закулісся радіо та телебачення, відчути себе журналістами. Перші випускники проєкту «Медіашкола Сі чотири» отримали сертифікати та заохочувальні подарунки. Чому навчилися, що запам'яталося найбільше у сюжеті?
Практичні завдання, озвучка текстів, робота на радіо, фото та відеозйомка. Журналісти Сі чотири поділилися досвідом з учнями медіашколи.
Програму наших уроків ми розділили на десять занять і зробили їх максимально насиченими, зустрічалися з дітками упродовж місяця. І я вважаю, що родзинкою саме наших уроків було те, що вони проходили у студії радіо, у студії телебачення, у ньюзрумі. І це дозволило нашим учасникам відчувати себе не просто учнями медіашколи, а частинкою нашого колективу.
Викладачі медіашколи робили акцент не лише на базові знання журналістики.
Ми також говорили про монтаж, вчилися будувати кадр, вчилися дикції, правильному диханню, вивчали тренди соціальних мереж і тренди тіктоків і робили також акценти на акторській майстерності.
Серед навичок, які опанували учасники медіашколи – проводити і записувати інтерв'ю. Діти самостійно обирали актуальні соціальні теми та намагалися розібратися у них.
Доброго дня! В Чернівцях дуже багато випадків шахрайства в соцмережах. Наша команда Сі чотири вирішила зробити такий експеримент.
Наші журналісти Сі чотири вирішили поспілкуватися з людьми, які попали в таку ситуацію.
Я знаю один випадок, який трапився зі мною недавно. Мені е, через мої контакти перекинули повідомлення, там де потрібно проголосувати за одну людину. Я зробила це, ввела свої дані всі, і на мій, е, на мою пошту зайшли інші люди.
Вітаю всіх слухачів Сі чотири. Ви на лінії сто шість і шість. Сьогодні я, Качур Іван, і сьогодні ми будемо говорити про погоду.
Випускники медіашколи Сі чотири кажуть, за місяць занять дізналися багато нового.
Я дізнався, як монтажувати відео і вивчив скоромовки. Бабин біб зацвів борщ, буде бабі біб на дощ.
А ти знаєш, що скоромовки треба тричі повторювати? Зможеш тричі повторити скоромовку?
Бабін біб зацвів дощ, буде бабі біб на борщ. Бабін біб зацвів дощ, буде бабі біб на борщ. Бабін біб зацвів дощ, буде бабі біб на борщ.
Супер, молодець!
В медіашколі всі чотири я навчилася не боятись говорити на камеру.
Мені запам'яталося, як ми танцювали, коли на уроці монтування. Там ми знімали на останніх, типу, хвилинах відео таке танцювальне. А ще мені сподобалося, як ми як, фотогр... фотосесію проводили, як би вчилися фотографувати.
Мені дуже сподобалося, що я переглядала, де відбуваються новини, прямий ефір, як записуються різні повідомлення. Сподобалось соціальний експеримент, сподобалось, як ми танцювали, робили різні дихальні вправи, працювали з дикцією. Хочу надалі працювати з дикцією.
Я тут навчився знімати відео, привітствуватись і це, і давати інтерв'ю. Доброго дня, ви на новинах C чотири. Сьогодні ми вам розкажемо новини за сьогоднішній день. Наприклад, погоду. Ну, зараз двадцять п'ять градусів тепла.
Своїми враженнями поділилися і батьки учасників.
Враження чудові. Хочу подякувати всій команді C чотири за крутезний досвід, за те, що ви розкрили потенціал кожної дитини. Дали можливість спробувати себе у ролі ведучого на радіо, на ведучого новин. Дитина в захваті від монтажу, ніколи цим не займався. Тіктока у нас немає, не користувався, але показали. Показує тепер кожен день: мама, я зробив нове відео. Доволен, там лайків не було на якомусь один раз, тепер вже п'ятсот лайків. Дуже доволен.
Ну, Ангелінка давно казала, що хотіла би, я, наприклад, не знала, що будуть такі от е, курси. І раніше е, казала, що подобається їй щось би озвучити, якийсь мультфільм, чи якесь аніме, чи, чи, наприклад, когось щось опитати. Ангелінці подобається. Е, враження яскраві, розповідає, які в нас і в них були ситуації, розігрувалися. А так подобається, хотіла би ще спробувати, щоб ще були такі курси і, можливо, більш ще практично, щоб, можливо, спробувати себе десь в передачі, можливо, дитячі, чи там, так як в Чернівцях щось цікаве про Чернівці щось розповісти.
Новий набір у медіашколу C чотири розпочнеться незабаром. Слідкуйте за анонсами у наших соціальних мережах або телефонуйте за номером плюс три вісім нуль дев'яносто вісім вісімсот дванадцять нуль два двадцять дев'ять. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C чотири.
Ведмежий патруль на кордоні. Ухилянтів попереджають про небезпеку. В об'єктив фотопастки прикордонників Чернівецького загону потрапив ведмідь, який прокинувся зі сплячки. Бурий господар лісу неспішно патрулював поблизу українсько-румунського кордону. Тож ухилянтів застерігають бути обачними. Незаконні мандрівки Карпатами можуть бути небезпечними. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C чотири.